Так, усім привіт. Я всіх вітаю. Сьогодні 11.11, вівторок, 25 рік. Знаходжуся Кіровоградська область, село Приют. Сьогодні таке незвичайне відео. Я якби рекомендую всім, хто зараз мене дивиться, додивитися оце відео до кінця. Я не думаю, що воно там буде більше 20 минут, ну все ж таки. Постараюся як можна покороче, но рекомендую додивитися відео до кінця, не перемотувати його. Бо це, ну, все, що буде показано, буде стосуватися і вас особисто. А тепер, значить, починаємо ми з оцього діла. Ось. Зараз я заклею, так як я, ну, обіцяв автору оцього відео, яке мені прийшло. Я обіцяв йому, що я не буду показувати, що це буде анонімно. Я тільки покажу вам і переписку можу показати. Ми зробимо отак ось, щоб це було чесно. Так. От зараз ми подивимося. Зараз я знайду. Так. Найшов. Значить, показую, значить, пару слів про автора цього відео. Аж чересчур я заклеяв. Короче. Щас я трошки підкотив, щоб це було. Значить, це являється мій підписник. І я з ним знайомий. Не, якби, дивіться, значить, було мені перше його повідомлення 8 жовтня 24 рік. Це тобто не я вам хочу це показати, ось зверху, що це не просто от воно вчора це все случилося. Да? Можете читати, тут ніяких секретів нема, моя переписка. От, можете на паузу ставити. Ну а тепер ось саме головне я вам показую, що прийшло мені вчора. Дивіться, написано все вчора. Бачите? Я думаю, що вам видно. Я задавав питання. Це ви знімали ролик? Дивіться, відповідь. Так. Ось я ще писав йому. Хочете, читайте. Відповідь. Дивіться, Біорост, технолог, телефон стоїть.
І ось сайт, що він подивився, то YouTube канал, який він дивився, дивіться, як називається. В гостях у Люміна АВ. Використовування препаратів. Короче, зрозуміли ви, да, откуда це воно все. І тут ось дається номер телефона, ось Біороста і все остальне. Короче. Це було відео Зубалевича Геннадія Івановича, виноградний калейдоскоп, Зубалевич Геннадій. Бачите, да? А тепер я вам показую саме відео, яке мені надійшло вчора. Ось воно. Включаємо відео.
Хочу відзняти матеріал про таких шахраїв розпіарених, які висилають безкоштовно відомим блогерам свої препарати. От тільки що розпакував, переглядав я відео, якого воно має бути кольору, запаху. О, збовтую. Прозора водичка. На запаху немає. От. Це у нас біофунгіцид Біорост, триходермін. Запаху зовсім немає. Прозора водичка. Так, це у нас просто розводять людей, наливають води в упаковку. Це у нас є кватроцит. Квартоцит. Збовтую. Відкриваю. Так, тут у нас є прозора водичка, доливаю. Бачите, да? Еле-еле. На запах трішки неприємний препарат. Але хоча б запах є, ну і зовсім не та речовина, що присилають на огляд блогерам. Темно насичений колір в каністрах 10-літрових, підгони безкоштовно і так далі. Так, це у нас Біорост Бактерос. Так, наливаю. Будете бачити. <laughs> Прозора водичка. Запаху немає.
Просто розводняк людей. Я вишлю Геннадію Виноград, Кіру, вишлю злому виноградарю даний ролик. Можливо, вони на своїх каналах зроблять такий бум, щоб люди не витрачали свої кошти. Тому що пан Люмін з Зубалевичем, я так розумію, получили гарні гроші і розводять людей по всій країні. Дякую.
Додержав я ці 3 хвилини. Ви побачили, да, і поняли, у чому суть цього відео. І як ви вважаєте, я мусю реагувати на це чи ні? Це не вчора чоловік на мене підписався, чи я його вчора узнав перший раз, да, і прислав мені відео. Чоловік ну, время від времени зі мною общався. Тобто я не як і цей чоловік у мене брав лозу чи заказував лозу ще в тому році. Мені йому не вірить, понімаєте, ну як я можу не вірити? Та й яка різниця, я його знаю чи не знаю. Мені прийшло відео, ви все почули. Кому воно було адресовано? Мені, Кіру, злому виноградарю, канал «Виноград і ти». І як ви думаєте, я мушу на це реагувати? Звісно, мушу. Я знімаю оце відео. От. <clears throat> А знімаю я ще, знаєте, по якій причині його? А того, що в мене зараз є. Дивіться, що в мене є. Каністри, які не вскривалися. Я зараз буду їх вскривати при вас. Оці всі три каністри 10-літрові. От зараз ми узнаємо, що приходить блогерам, а що, тобто мені, Тохі, кому ще вони там розсилали, я не знаю. От. <clears throat> Одне я знаю, що я не одної копійки я не отримав від цієї компанії. І оце в мене совість абсолютно чиста, як дождьова вода. Так що в мене совість ніколи не буде гризти, що я щось отримав, і я його, бо це і мене стосується. Цей чоловік подивився, ну, автор цього відео, подивився відео іменно Зубалєвича. Ну, він би міг і моє подивитися. І він виписав ті препарати. Йому прийшли, да, вони вскриті, ну так обождіть. А як мені можна подивитися, не вскривая цю каністру? Я ж не рентген, правильно, я зараз при вас буду вскривати, у мене запечатані каністри, хоча я їх отримав ще 2 неділі назад. А так як у мене все время дощі, а мені треба заробити, ну побризкати і заробити його в землю мотоблоком. У мене не було можливості туди заїхати. Тим більше я займався пересадками, я вам кожен день показую відео. Ви все бачите прекрасно, як я місю болото і як я саджаю свої саджанці. Тобто Це чисто случайно, що в мене вони всі три каністри, іменно ті, що показував тільки що автор оцього відео, у мене вони всі закриті. Абсолютно. Я зараз на камеру вам буду показувати їх вскривати. Ви слухайте характерний хрускіт, коли будуть вскриватися оці. Дивіться, всі три. І всі три вони закриті. Я вже на всякий случай взяв ось і ключа, вдруг не одужаю. Перчатки, ключа, якщо не вийде мені вскривати так, ну, не хвата сили, бо зараз холодно, да? От дивіться, всі три каністри є, а тільки автор показував літрові, а я вам показую 10-літрові. 10-літрові. Ось, о, дивіться, стакани є лабораторні, бачите? В багатьох є у вас лабораторні стакани. Дивіться, лабораторний стакан. І одного вже звалив. Ось, о, ще лабораторний стакан. От зараз ми будемо наливати оці. Він прозоріший, вже нема куди. Тут уже не зміна колір чи ще що-небудь. Зараз я відкрию оці каністри на камеру. Так, значить, перше там лив автор триходермін. Де він у нас? Ось, о, дивіться, триходермін. Відкриваю. Дивіться, вона запечатана. Слухайте. Опа. Дивіться, повна. Гляньте. Повна каністра. Ось. Зараз я її закриваю назад. Взбовтую. Щоб це не було там, що я не побовтав чи ще що-небудь зробив. Камера не виключається. Я вам оце все й показую, все в прямому ефірі. І телефон той показував, і оце все показую. Скільки ще бовтать? Побовтав? Побовтав. Тепер при вас наливаю. Бляха-муха. Дивіться. Лабораторний стакан. Чистий? Чистий, з носиком, шкалою, все як має бути. Наливаємо. Так, камеру чуть нижче. Видно? Видно. Наливаємо. Показую. Давайте так. Бачите? Це триходермін я налив. Зафіксували? Ставимо стакан. Так. Закриваю каністру. Наступне. Автор цього відео присланого відкривав квартоцит. У нього була прозрачна жижа, без запаху. Фу, блін, вонюча, короче. Воняє. Вонюча, бачите, да? Це був. Ось, о, дивіться, читайте, що це було. Триходермін. Отставляємо.
Так. Далі було у нас квартоцит. Де квартоцит? Ось о квартоцит. Давайте я зразу помішаю, а потім буду вскривати каністру. От зараз ми все й побачимо, що приходять нам, а що приходить вам. Не собираюся нікого гадить, ні в якому разі. Ні Люміна, ні Зубалєвича, нікого, ні Біорост. У кожного є очі, робите висновки самі. Отак от. І в мене ніякого договора немає із компанією Біорост. Я їм зразу, коли до мене звернулися, я сказав: ребята, я покажу, я буду працювати і показувати ваші препарати, як вони роблять чи не роблять. Ну, кажу, якщо щось піде не то, ви не надійтеся, що я продамся за три серебряника. Я покажу все так, як воно є, що я і роблю. Значить, вскриваємо каністру оцю. Опа. Чули? Взламалася. Наливаємо. Ану, отсунемо. Дивіться. Оце ось отакого кольору получилося, бачите? Я спеціально взяв, щоб не спутати стаканчики. Дивіться, це 100 грам, 100 міліграмовий стаканчик. 100 мілілітрів. Оце ось. А ось тільки що я триходермін наливав. Ось, дивіться, це стаканчик 150 мілілітрів. Гляньте, бачите, воно видно. Зрівнюйте колір. Як я буду? Крутю, не крутю. Зараз нюхаю це. Чуть-чуть запах інший, чуть-чуть інший. Не такий, як цей. Тут якийсь болотяний. Да, тут таке заткнуте, як вода заткнута, от воно стояло таке заткнуте, а тут як, наче як навоза трохи присутня. Ну, тобто, що-що, а насчет запаху я, слава Богу, нагородила природа таким даром, блін. Так, і третя каністра. Бактерос, дивіться. Бактерос. Бачите? От. Скрибу, калапуцаємо її тут, як каже Кіру. Тепер вскриваю, слухаємо. Ого. Ого. Оп. Вскрили. Наливаємо. Беремо стакан. Отсовуємо.
О, я ще й стакан тріснув. Отак ось виглядає. Найсвітліше з оцих всіх. Не знаю, запах якийсь з якимось одинаковий. Ні, з цим ні. Ні, не одинаковий. Ну, теж таке собі. Не сказати, що геть. Коротше, ви побачили? Дивіться, яке у мене кольором. Я зараз зніму камеру з штатива, покажу вам ще. Отак ось. Дивіться. Давайте я каністри ці вберу, вже вони нам не потрібні. Зараз я цю закрию, вона повна, дивіться, всі повні, бо вони, я вам кажу, що я не вскривав їх. Ось при вас я зробив вскриття. Тепер уберу оці всі каністри. Бачите, яка в мене є можливість, що я не поспішив їх тоді ще відкрити, коли я вам показував. А тепер дивіться, зрівнюйте кольора. Різницю ви бачите чи ні? Оце ось світліший, чуть-чуть світліший. Чуть-чуть. Найтемніший ось оцей квартоцит. Коротше, якщо їх вистроїть, то значить отак, ось в такій послідовательності. Ось. О. Отак. Ось. Ну тут майже однакові кольори. Саме темніше чуть-чуть отут ось. Так, даже видно, бачите? От. Оце і все. А тепер ви самі на ваш розсуд. Зараз я це повбираю все, щоб воно в мене тут не стояло, щоб я його не перевернув. Вилью туди воно. Та й все. Зараз камеру поставлю на штатив. Так. Все. Я вам огляд зробив. Все чесно і прозоро. До мене не должно бути питань взагалі ніяких. Я вам показав відео, у якому було триходермін. Можете передивитися заново. Була вода прозора без запаху. Я прямо виписав собі, щоб не забутися. Квартоцит темніша чуть-чуть була, як у мене той слабий, самий слабший, да? І бактерос прозора, теж без запаха була, в отих літрушках. Тут я вам показав.
А тепер давайте я вам ще скажу. Ось нижче переписано, тільки що я дивився, прямо перед відео. Я подивився Тоха Вінницький персик. Він показував, він вже працював ними. І буквально позавчора, напевно, відео вийшло. От я зайшов на це відео і передивився, що він там лив. У нього було так само записано, дивіться. Триходермін. Таке темнувато-коричневе, там видно, як він лє. Дивіться, зайдіть туди, промотайте там, де він з трьох каністрів виливає, подивіться, який колір у нього там. Квартоцит чорна, а бактерус чорна, як дьоготь. Бактерус. А в мене <laughs> вийшло наоборот. У мене вийшло, що квартоцит у мене найчорніший. Ну, тобто, якось оце отак, ребята. Якщо це косяки, да, питали мене ще за цей, де дата. І це було у мене, я вам кажу, це кожне там п'яте, десяте питання іменно по біонормі дзвонять, да? Біорості. І питають, а де там знайти дату виготовлення? А я вам скажу, я не знаю, де знайти дату виготовлення. Написано, що на кришці, ну кришки я ось показую. Одна каністра, друга каністра, третя каністра. Ніяких тут дат, нічого немає. Самі перві, які до мене приходили, я обробляв виноград свій. Там було дата на цьому, на кришці. Така, наче паяльником, ну, вдавлено, да? Ну, просто прожжона така. Там була, нічого не хочу сказати. На цих більше я не получав ні з якими датами. Так що, я думаю, я на це питання вам усім відповів. Літрушки я не получав, я не знаю, що там таке. П'ятилітровки я не получав, теж не знаю. Я получав тільки десятки. Цими трьома я не працював, працював тільки триходермою, тою чорною, да, сипав. От, і сипав разом, це ви можете подивитися, хоч вчорашнє, хоч позавчорашнє, любе відео. Дивитеся, останнє мої відео. Я там сажаю саджанці, я там сажав багато чого. І там ви можете побачити, що я сипав триходерму від біонорми, якою я користуюся четвертий це сезон, четвертий рік. До речі, це чи п'ятий, чи шостий мішок, бо хтось мені писав, що каже, як там на мішку 12 місяців, а ти вже четвертий сезон. Це п'ятий чи шостий мішок. Тобто я кожен рік купляю це все діло і працюю помідори, і в основному суниця. І під виноград показував літом, як я чи навесні підкопував лопатою, хоп, приподняв туди, скільки в жменю влізло, сипанув, землю опустив, все. І це під кожний кущ. Це в мене все на винограднику воно. Це все є у відео, я показував. Так як я гранулами від біороста, вони мені прийшли вперше.
От, я не знаю, як воно там себе, а ризикувати я не хочу, тому що в мене один саджанець тільки п'ятерочку стоїть, один, да, а там я бачив, скільки я їх садив. Так що, що я сиплю, я не розумію, то я завжди його сипав в парі з біонормою. Хоча там у мішку, якби його чималенько, да, ну, 20 кілограм. Я планував весною садити помідори і зробити ряд біонорма, а ряд біороста, да, і подивитися. І так само ще під якісь рослини підсипати. Просто порівняти, щоб понімати, бо я ж не можу поняти, що там працює в корнях, бо сипав і те, і те. А щоб окремо, ну, я вирішив оце так зробити. Ну, це навесні. І я це зроблю і покажу. От. Так само і по картоплі. Я сиплю жменю в один кущ, жменю в другий, от біонорми. І так і порівняємо. Так що якось оце отак воно все проїсходить. Я вам ще раз кажу, я не хочу нікого зараз хаять, ні Зубалєвича, ні цей. У мене, в принципі, нема такого, ні Біорост. Хай вони собі розбираються самі там з їхніми препаратами, що вони льють і куди відправляють. Я вам показав колір який. От. У мене було, які в каністри. Можливо, знаєте, і зараз у мене в голові крутиться, тепер закралося, що я ж до цього причетний. А можливо, да, мені прислали, що воно працює, і я тут показую його, да, хоча я нікого не посилав, щоб ви іменно там купляли там його, іменно йдіть усі купляйте. Да, я давав посилання, кому потрібно, і я завжди казав, думайте своєю головою. От тепер у мене в голові заложено, що, можливо, я, як для ютубера прислали нормально, я працював, да, і воно не заболіло. А як же ж усі ті, хто не являються ютубером, от хто получили по літру. Я вас настойчиво прошу, напишіть, хто получав, якого що було кольору. Робило воно, не робило, ну, спрацювало вас, на чому ви працювали, на городі, в саду, на винограднику. Напишіть, будь ласка, прошу вас, напишіть у мене це під відео, щоб ми розуміли, що ми показуємо. Можливо, не стоя цього робити, понімаєте? Так що нічого не кажу, не за, не проти. У кожного були тільки що очі, кожен подивиться і кожен для себе зробить висновки. Мені, будь ласка, напишіть під відео, що ви про це думаєте, про це відео, що я показав від автора, якого я знаю більше року, от, неодноразово спілкувався, не довірять мені йому, в мене немає якби. З біоростом я взагалі ні з ким не знайомий. З Денисом я взагалі ні разу вживу я не розмовляв. Так що якось отак. Я вам чесно кажу. От, ні одного разу вживу я не розмовляв. От. Так що последня посилка, яка мені прийшла, і нова пошта мені привезла її за 1200 гривень. Ну, 300 гривень мені компенсував там Один, ну, із хто предлагав мені, ну, оці, ну, препарати, да, 300 гривень компенсував. А 900 я сам заплатив, так що за доставку. Це теж вже закралося в мене в голові, як компанія відноситься до свого продукту. От. А яким чином, а я вам зараз і поясню зразу ж, не відходя відсюди. Я вам показував посилка від Тетяни Шарапанюк, да, так вона коли принесла з атмосфери саду, да, її насчитали, взяли на новій пошті 450 гривень за оті три саджанця. Що вона зробила? Вона взяла і позломувала по 5 сантиметрів верхушки. Просто мені все одно їх вдома обрізати, понімаєте? Робити там чи чашу, чи веретеном. Вона їх позломлювала і автоматом 200 гривень тютю. І я заплатив 250. А тут просто, виходить, привезли, кинули три каністри, понімаєте? Вони завжди мені приходили за 250-265 гривень, бо я в селі знаходився. Це ж не перший раз вони мені прийшли, а останній раз прийшло за 1200. То як вам таке? Оце я заробив, да? Непонятно, що я робив, для чого я це все робив. Вмісто того, щоб компанія заботилася, ще й безкоштовно присилала оці, бо ми іспитуємі, виходить, да? І рекламодавці. Так ми ще і по 900 гривень платимо свого карману. Це заробив як солдат на повії, понімаєте? На оцьому ось біорості. Так що якось отак. Якщо оце вскриється, що отак воно й було, то це, блін, це будуть мої послідні. Та не будуть, а вони вже, мабуть, останні каністри. Так що якось оце отак. Так що відео сумбурне, прошу ще раз, напишіть, що ви про це думаєте. І розповсюджуйте це відео по своїх, по других каналах. І тут ні в коїм образом не винуватьте Зубалєвича, Люміна, мене, Тоху чи ще там, кому воно присилало, хто це показував. Да? Тут, не знаю, ми, по крайній мірі, я знаю, хлопці, і я особисто, ні одної копійки ми не отримали. Ні одної копійки. Це все було безкоштовно. Що ці препарати мені прийшли, я тільки платив за доставку. І все. Оце все моя вигода. А чи працювало воно, чи не працювало, ну, у мене на од мільдю оїдіума спрацювало 2 місяці, да, там, де я цей. У себе на здоровому винограднику я ним не працював. Ну так у мене він і не заболів і без нього. Бо я працював Міравіс Праймом і Зорвекс Вінаброю. Дві обробки, дві, ще раз повторююся, дві. Жостяка, от, за весь сезон. І під кінець у 1 вересня я спрацював ізокуром, і 20 вересня я спрацював ізокуром. Все, оце по сьогоднішній день. Воно ще до сих пор стоїть зелене, там кой-де, все. Ніякого оїдіума й помині немає. І там біороста навіть не пахло ним у мене на винограднику. Так що якось отак. Робіть виводи вам з цього кіно самим. До побачення, до наступних відео.